Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить, Бог любить людей. Так полюбив Бог людей, що віддав за нас Сина Свого. Ми всі знаємо це місто Писання. Ми просто його знаємо. Но насправді віримо ми в це. Віримо ли ми в це? Або ми віримо в це тільки для себе. І розуміємо тільки для себе. Бог любить людей. І Бог не радіє, коли з людиною щось трапляється погано. Бог не радіє нещастю людей. Коли люди грішать, роблять щось зле один іншому, Бог цьому не радіє. Він це не любить. Не любить це означає, що це не від нього. Бог любить людей. Бог любить прощати, милувати. Бог любить зцілювати, допомагати. Тому Він дав нам своє Слово. Бог дав нам своє Слово. І Слово Боже привело на землю Ісуса. Слово стало тілом. Бог явився в тілі. Ісус явився в тілі. Біблія говорить, ми бачили славу Його, славу Слова, славу Бога, славу Сина Божого. Життя явилось. Слово Боже несе любов Божу. Слово Боже несе життя Боже. Слово Боже несе славу Божу. Чудо Боже, знамення від Бога, забезпечення, зцілення, захист. Все це несе нам Слово Боже. Бог дав нам своє Слово, щоб ми жили вірою. Бог не дав нам просто так своє Слово. Ну, щоб ми його знали, щоб ми якось висловлювались, щоб ми якось себе забезпечили, просто говорячи Його Слово, як ми ще говоримо, проповідувати Слово Боже. Да, проповідувати Слово Боже треба під помазанням від Духа Святого. І ця проповідь або вчення Слова, воно повинно приносити людям радість, воно повинно приносити людям зцілення, забезпечення, втіху, надію, віру. Алілуя! Слово Боже, воно проявляє Бога. Бог дав нам своє Слово, щоб ми знали Його, щоб Він був явним в нашому житті.
Щоб ми мали захист від гріха, від прокляття, від будь-якого зла. Бог дав нам своє Слово, щоб ми жили вірою, щоб ми приймали рішення, основуючись на Його Слові, щоб ми могли говорити Його Слово, поступати на основанні Слова Божого. І щоб Дух Святий Він був явним, реальним, щоб ми бачили чудо Боже. Бог дав нам своє Слово про Ісуса Христа, про церкву, про захист, про зцілення, про майбутнє. Біблія говорить про багато чого, про життя людини. В Біблії є все, що потрібно для духа, душі і тіла людини. Надія, надія від Бога, міцніша, досконаліша і вірніша, чим будь-яка надія людей. Люди сьогодні використовують надію, вони дають надію іншим людям. Особливо це роблять політики. Вони дають надію людям. І ми на щось надіємося, слухаючи їм, віруючи їм. Ну, це просто надія, яка потім обманюється, не здійснюється. Тому Слово Боже – це вірніша надія для людей. Ми надіємося, що буде краще, тому що ми віримо в Слово, ми бачимо це в Слові. Ми надіємося, що обставини зміняться. Ми бачимо це в Слові, ми віримо в Слово. І вірою ми здійснюємо цю надію. Бог дав нам своє Слово, щоб ми дійсно могли вибирати Його Слово, казати Його Слово. І було так, як ми скажемо. До гріхопадіння Адама, Адам, перша людина, мала від Бога владу, здібність, помазання, славу від Бога вибирати слова, говорити слова, і щоб було так, як людина скаже. Но після гріхопадіння людина втратила цей дар, даний їй від Бога. Тому що Бог не мог дозволити, щоб його сила проявлялась через гріх, через негатив, через прокляття. Бог сказав людині: проклята земля за тебе. Тому Бог дав нам своє слово. Після гріхопадіння Бог почав знову давати своє слово, говорити своє слово, щоб ми брали Його слово і володіли над гріхом, щоб ми змінювали обставини, щоб ми виходили із прокляття на місто благословіння. Бог дав нам своє слово, щоб ми сьогодні вибирали Його слово, вірили своїм серцем, говорили своїми устами і вчинками підкріпляли.
Вірно, це вірно і правильно вірити своїм серцем. Но віра повинна бути висвобождена. Віра повинна вийти наружу із серця через слова і вчинки. Бог дав нам своє слово, щоб ми могли мислити на основанні Його слова. Тому що як ми мислимо, так ми будемо вірити, так ми будемо говорити, так ми будемо поступати. Дуже важливо те, як ми мислимо. Дуже важливо нам навчитися шаг за шагом. Перш ніж щось сказати, перш ніж як поступити, помислити, що є в нашому дусі, що говорить про це Слово Боже, як Дух Святий веде. І шаг за шагом ми навчимося це робити швидко, швидко. Іноді потрібні секунди, долі секунди, щоб прийняти якесь рішення, щоб щось сказати, щоб якось поступити. У моєму житті була така обставина. Не дуже склалося одно діло, не дуже була благоприємна обставина. І Бог мені сказав, що перше зараз вийде з твоїх уст, то буде рішенням цієї обставини, то буде виходом з цієї неблагоприємної обставини. Тому що перед тим, як що сказати, як поступити, я сидів і думав, що робити. Я почув Духа Святого в своєму дусі, я почув це наставлення віри. Тому праведний живе вірою. Живе вірою. Жити – це має в собі мишлення, це має в собі те, що ми говоримо, як ми поступаємо. Жити має в собі, що нам їсти, що пити, де жити, як заробляти. І все це є в Слові Божому. Праведний живе вірою, вірою. Ми говоримо, вірою ми поступаємо. Вірою в Слово Боже ми приймаємо від Бога благодать. Вірою в Слово Боже ми здійснюємо. Вірою ми здійснюємо Божу любов, ми здійснюємо Божий захист, ми здійснюємо господство Ісуса. І частіше наша віра, вона дійсно проявляється і висвобождається, коли ми навіть не думаємо зараз, що ми проявили віру, коли ми навіть не думаємо, як нам зараз дійсно вірити. Просто це виходить з нашого серця, коли в нашому серці є Слово Боже. Тому Ісус сказав, що від того, що в нашому серці будуть говорити наші уста, від того, що в нашому серці ми будемо діяти, від того, що є в нашому серці, ми будемо мати мишлення. Тому дуже важливо мати Слово Боже в своєму серці, в своєму дусі, щоб воно там укоренялось, стверджувалось.
І для цього Бог нам сказав: "Син мой, словам моїм внимай". Тобто внімати Слово Боже, це розмірковувати над Словом Божим, це вивчати Слово Боже, це дійсно бути уважним до того, що говорить Слово Боже. І шаг за шагом, шаг за шагом, як по капельки, як капля попадає в стакан з водою. Капає в стакан, пустий стакан. Перша капля навіть непомітна буде на дні стакана. Ну капля за каплею, капля за каплею. Стакан наповнюється, і потім достатньо буде однієї каплі, щоб вода почала переливатися за края. Так і Слово Боже. Ми наповнюємо себе Словом Божим, наповнюємо себе Словом Божим. І воно виходить, починає виходити і виходити наружу. Просто в звичайних ділах, в звичайних обставинах. В долі секунди, в секунду. Воно просто виходить з наших уст, з наших вчинків. Воно просто наповнює наше мишлення, наші мислі, думки. Це реальність Слова Боже, це реальність Бога на цій землі. Не треба щось видумувати. Нам не треба щось просто так щось вигадувати, фантазувати щось, якусь строїти містику, якісь ілюзії, щось таке говорити про Бога, що Він не робить. Дійсно, є багато чого, що ми ще не знаємо про Бога. Є багато чого, що як Дух Святий хоче себе проявити, але це ніколи не буде противоречити жаданому Слову Божому. Во ім'я Ісуса. Амінь.